Всім привіт, друзі! З вами Flak_n1ght і це нова серія. Сьогодні будемо працювати в ес бе у, тобто продовжувати. Зараз звали код п'ять, маю збігти. Буде щось проводитись. Пане Деніелс, вітаю вас. Романчук стоїть на орієнтуванні. Живот болить, як завжди, у мене. Ну, коротше, все стандартно. Ваня, Роман Лабуда.
Да-да-да-да-да. Ша-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Ша-да-да-да-да.
Зараз що? Зараз презерватив. Зараз поїдемо, може, теж на орієнтування. Чого ви всі, блін, стоїте в ФК, я не зрозумів. Так, харчі голий. Сітх. Боже, чо, чого так багато малюків, я не зрозумів, типа. У нас кримінальні хамстери. Ладно, тоді поїхали на... О, пан Роман тут. Давайте з вами зараз код п'ять. Новачків з першого по другий ранг. Все, зараз будемо ждать, будемо їх, їм показувати все, що треба. Якщо хтось не прийде, то все. Поїдемо кататись. Кстати, друзі, я створив свій телеграм-канал. Там буду показувати, як я роблю відео, про що будуть відео, і ви там будете голосувати, що робити. War Thunder, Ukrain G T A чи World War два Call of Duty. Бо це сильно люди, людині навпроти. Так. Думаю, немає. Ладно. Поїхали кататись тоді. Потом. Друзі, якщо у вас у когось є інструменти або мікросхеми, я у вас їх куплю. Але коли гроші будуть. На балансі двісті тисяч, як ви бачите, дуже мало.
Так. Зараз будемо виконувати завдання з Battle Pass. А саме, орудин, ор, орендуйте транспорт, шахтар, відіграти п'ять годин, подай оголошення ЗМІ, люкс клас шістнадцять тисяч. Я не буду робити оце завдання, бо воно так автоматично буде. Зроб... Не буду робити оце, може оце зроблю і оце зроблю. Що ж, поїхали. Ух, гангстер. Да, все-таки ершні треба було купити. Можна, може, метал продати. Поїхали по... Ой. Поїхали метал попробуємо продати. Типу. Ну нічого, я колись тебе дожену. Супра ще не таке витворяла. Друзі, якщо ви хочете зі мною грати, спускайтесь нижче в описі, завантажуйте Ukrain GTA, заходьте токо на нуль два сервер, бо я токо на ньому граю. Вводьте мій промокод ZELYPUPSIK, ось він. Прикріплю в закрепі, щоб ви побачили його і активували. Він вам дає при, при, приємні бонуси, а саме сорок тисяч на баланс та е, десять відсотків до, до пейдею. Тобто у вас буде на десять відсотків пейдей більше і так як в грошах, і на е, і в опиті. Тільки мій промокод так може, так що качайте, активовуйте, і все буде чиназесом трезес. Так, ми вже під'їжджаємо. Забув сказати, що промокод діє тільки з другого по другий, з другого по сьомий левел. Так що, новачки, активовуйте. Зараз ми по-биркому. Що він хоче? Даня Бебров, топом, ти зараз е, в YouTube можеш попасть. Не-не-не, сорі. Мені треба продавати дещо. Ну я не хочу, щоб мене викрадали. Даня. За десять к ні. Так, ща буде ти перший, да? Ну, сто процентів щас. Кому? Плякс.
Так, мені... Я зайшов на цер, щоб, по-перше, купити номерні знаки собі на автомобіль. А то будуть менти зупиняти і питати, де ваші, де ваші номерні знаки. А я буду сказати, що немає їх, не купив ще, бо времени немає. Вибачаю, що так дуже довго відео нема, просто, розумієте, школа, дев'ятий клас, і ще й, ще й тренування, ой, це капець. Думаю, на, на канікулах там буду по два, по два-три рази в день робити, або в тиждень робити відео. Ну, не знаю, треба буде дивитися. Так, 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 так. Антенна, антенна мені не треба. Кстати, дивіться, що мені залишилося до, до крафту бумбокса. Мені залишилося токо. Ну, це все в мене є. Залишилась тільки радіостанція, п'ять інструментів та двадцять п'ять мікросхем. Це все у мене є. Зараз просто на інвентарі, воно сохраняється в мене вдома в хаті. То есть, немає. Вініл. Так, дід. Ех. Фортіс, Фортіс, ти вже продаєшся.
По сто пятьдесят заберу, по сто пятьдесят заберу активную монету.
Тарифний план.
Две штуки.
Нічого. Дейт. Кстати, друзі, якщо ви маєте Б-клас автомобіль, я у вас куплю. Тільки з четвертого по п'ятий рівень можу купити у вас. Ліна, каліна. Кому треба метал? Продаю метал за, ти... за косарь. Одну штуку.
Продам два ключа по низу ринка, продам два ключа по низу ринка.
Іди нафіг, блін, зі своїм ключом. Я продаюся? Не понял. Якщо, друзі, додивились до цього моменту, напишіть в чатик паляниця. Завдання для таке у вас буде. Так, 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 так. Знизу прикріплю ще свій телеграм-канал, так там все буде про ролики, про що буду саме знімати. Так, нема нічого. О, Максим Джокер теж шукає деталі для бумбокса. Так, їдемо зараз в хату. Будемо заканчувати. Тому що це монтувати, блін, дуже довго.
Тихо, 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 тихо. Не знаю, друзі. Коли прикріплю свій Т Г канал, я там зроблю типу опитування, про що мені знімати в Ukraine G T A саме. А. Про, про крафти, Б. Про тюнянчики, В. Про СБУків. Ну там, типу, патрулювання, е, орієнтування, рейди. Ну там все буде, ви визначитесь. Зараз поїдемо по биркому порімаємось. На цій машині так дрифтить можна, офігеть, йоме. Ні, ну я не хочу на супрі дриф... дрифтить. Або можна, блін. Я дуже собі хочу е, машину в преміум класі, по-моєму, вона чи в люкс. А в преміум класі, е, по-моєму, Subaru. Ну, Subaru якусь там, блін, у неї дуже гарний зовнішній тюнінг. Дуже мені сподобався. Для неї хочу, типу, зробити, щоб вона дрифтила. Що таке, господи, куди ми їдемо? Ми не в СБУ, ми додому їдемо. І ще, друзі, якщо ви хочете мені допомогти, закинути на карту гроші, в ігрову, звісно. Е, допомогти мені з, з машиною, то я прикріплю знизу карту на Ukraine та карту свою. І буд, ну, скільки можете, скільки кидайте. Мені буде навіть одної гривні, е, спасибі вам буде. Це дуже велика допомога для мене. Сьогодні зранку сів, зробив новий тюнянчик. Вініл поставив по-іншому, то, блін, мені не подобалось, типу ж. О, мої пасики поїхали. Не збрити, по-моєму. Все. Ладно. Найс. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставте лайки. На... Коли, коли буде під цим роликом чотири лайка, біжу робити нове відео. Не забувайте також про мій промокод в грі ZELYPUPSIK. Прикріплю в, е, внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та грайте зі мною на Ukraine G T A. Заходьте в опис, качайте, заходьте на нуль два сервер або вибирайте будь-який, який ви хочете. Все, дякую за перегляд, всім па-па-па-па. Люблю, цілую, обнімаю.